Вітаю, шановні аграрії! Хочу записати коротеньке відео для вас. Сьогодні знову звернувся один із фермерів до мене, який купував техніку в нас в минулому році, і всі звертаються з одним тим ж самим питанням. І от наголошую, чому у нас такі затримки зараз із запчастинами, тому що ми чекаємо нормальне європейське, якісне, що ви поставили собі і працювали, і горя не знали. Тому, перше, ті, хто чекає техніку, дочекайтесь, будь ласка, бо я думаю, коли подивитесь це відео, то ви трішки зрозумієте, про що я говорю. Всі виробники хороші. Ну, відповідно, я побачив, що немає сенсу там працювати, потрібно нормальне європейське, якісне. Я нікого не хочу образити, кожний, що хочете, ставить на свою техніку. Я на своїй техніці хочу бачити нормальні, якісні запчастини. Тому, перше наголошую, люди, ті, хто чекають техніку, дочекайтесь нормальних, якісних запчастин. Ми вам комплектуємо, віддамо, все буде супер. Наступне, ті люди, які купували там в минулому році, там, можливо, у вас повиникали так само такі питання, бо вже за останні дні сьома людина до мене звертається. Якщо комусь потрібно дати контакти, там, щоб щось перепитати, без проблем. Люди відкриті, поспілкуються. Тому звертайтесь, якщо потрібно вам реально там ці клапана замінити, то без проблем. Поставочку чекаємо, по гарантійному терміну вам все поміняємо без проблем. Бажаю всім гарного врожаю. Ви це відео подивитесь, зрозумієте, про що йде річ. І на зв'язочку.
Ми робили цю історію, коротше. Все равно, Да, все равно всю тряпочку засунув.
З клапанами цими?
Висипалось трошки.
Ну, коротше, треба те, що я говорив, взяти оті клапана всі нові, ото все викинуть його отсюда, цей хламидник. І, коротше, поставити ці нормальні, оригінальні, воно буде працювати.
Ми засвердлювали, як нам і розказав Артем. Да.
Артем.
Ну, може, щось не дожали, хто його знає, бо оця клапан погано держить. А так в цілому все нормально. Да, там.
Ну, коротше, надо этот, надо. Це коли ви в тому році брали, да? Коротше, ті, що цей.
Цей воно опять упав. Цей упав. Цей. Цей.
Коротше, проблема в тому, що вони, виходить, не фіксуються на валу, правильно?
Да.
І все. Бо немає чого?
Немає там різьби.
От.
Коли, мабуть, собирали, може бути.
Ні.
А що?
А херовенький пластик, із-за цього, коротше, його не можна позажимати.
А,
Ну, типа, якість пластика, тобто, оці, що ми зараз ну, поміняємо. Я замовив, зараз чекаю повністю з Лемкіна оригінали, вони підходять на ці ж висівні апарати.
ага.
Поставка нам буде. І там пластик такий, що ви розуміли, ти закручуєш його, ну, з таким усилієм, що різьба взагалі не зриває. Ну, тобто там зірвати різьбу просто нереально.
А на тут, на цих стоїть поганенький пластик і все. Із-за цього, коротше, це ось я був тільки що теж у фермера одного, там така сама ситуація.
Така сама ситуація, да?
Да. От зараз, ну, ми зараз всі максимально, хто там це, ну, у кого проблема є така, то ми ну, поміняємо всі повністю.
Угу.
Ну, це треба вирішити і, в принципі, не складно. Тобто поставка буде, вам дамо, там, заберете, поміняєте десь. Їх не можна позажимати, бо тому що там поганий пластик, і ти коли починаєш його зажимати, може навіть і позажимаєш, з часом він може, ну, типа, відійти, якщо будете підтягувати, його просто зірвете і все. Ну і за цього, відповідно, норма зразу скаче.
Да, ти же нам і прошлый год казав, що ми не можемо виставити. Ви дайте це до кілограма точно й должен цей бути. Бо воно у нас нічого не виходить.
Ну, це в цьому і проблема є. Тобто ми вже вичислили цю ситуацію.
Ось це ми вчора. Прокрутили повністю, должно бути 34 випасти, випало 50. Стоять, чого? А дивимося, а ця крайня геть упала. І воно сипеться собі да і все. Він должно трошки викинути, а воно жмені випадає, блядь.
І вони цього, їх уже, ну, їх позажимати не можна. Тобто ми пробували, тобто вони, я ж кажу, за що того, що пластик поганий, тобто ти його не можеш закрутити. Вообще, тобто ти.
Я взяв вчора ключика туди ж вставив, кручу, а воно крутиться, взагалі різьби нема.
Да, і тобто воно зривається і все. Його ти не поза. А де ще ручку, якщо оцю на клапана десь дьорнуло, і все. Нічого, приїде, поміняємо десь.
Давай. Світ. Не сильно. Це.
Так.
Да давай я. Чи ні?
Вниз цього опускайте, і вниз прибавляє. Можемо зараз ручкою показати, що.
Зараз будемо шевелити, а вони не будуть шевелитися.
Ну, отпусти. Та вони там менше.
Ні, вони пробують проскакувати.
Та ні. Ні, воно все.
При закритому висівному.
Ну, кармани закрий.
Закриті кармани.
Ну що ж, друзі, ви переглянули це відео, воно монтувалось там декількома частинами. От, і що я взагалі хотів сказати в цьому? Це тільки частинка маленька, тобто ми все не можемо помістити там і зняти, тому подібне. От, дивіться, це відео було знято для того, щоб ви побачили реальні, ну, питання, які виникли, чому там взагалі оця вся кухня виникла, мається на увазі затримки і все інше. От, ми вам конкретно показали, що не повинно там стояти, а що повинно стояти, тобто, відповідно, якість. Тому із-за того, щоб отримати нормальну якісну техніку, виникли ці питання. Я відкритий. Дивіться, я не скриваю щось там, типу, від вас. Ми реально поїхали, відзняли, поспілкувалися з фермерами, тобто всі моменти по сівалках. Ми вже дуже багато всього повиправляли, бо тому що люди, які купували там ще 2 роки назад, 3 роки назад навіть, ми ті всі моменти вдосконали. Навіть там буде ще один відеоролик, де в людини там він маркера порвав. От, ми теж ті питання вже давно вирішили. Тобто, і це не буде якби антиреклама, да, для мого бізнесу. Там. Я вам покажу реально, от така сівалка і от такі реалії, що ми виправили. Тобто, ну, це буде по правді, по-чесному, і ви побачите. І тоді вже сам кожен буде собі приймати рішення, купувати, не купувати. Я вважаю, що це буде простіше. Може, хтось скаже, що я роблю собі антирекламу. Ну, можливо, ну, але це буде ваше особисте бачення. Але ви реально конкретно побачите по правді, як воно все працює. Ну, сьогоднішній день ми поїхали до фермерів, які там в цьому році, до речі, там деякі сівалки забрали. От, відсіяли. Ну, ми ті всі моменти повиправляли, люди там посіяли вже по більше сотні гектарів, задоволені, всі моментики ми ну, стараємося точити, щоб було все ідеально. Ясно, ідеально нічого не буває, але можна стремитися, можна робити, щоб люди були задоволені. Тому буду знімати побільше для вас таких відео. Дивіться, задавайте питання, і я думаю, на всі питання ми точно знайдемо відповідь. Тому не соромтесь, ті фермера, які купували техніку, і у вас також є там деякі проблеми, питання, телефонуйте. Якщо потрібно замінити, замінимо по гарантійному терміну. Я не знаю, хто це ще робить, хто цим займається. Це, напевно, мені нема що робити. Я це їжджу, щось копершу, шукаю, щоб дати нормальне, якісне, щось відправити по гарантії, замінити. Ну, мені хочеться так працювати. За всіх відповідати не буду. Тому всім гарних урожаїв, гарного всім деньочку і миру, відповідно.